Вітаю вас, мої дорогі духовні мандрівники! Настав час розпочати надзвичайну подорож до глибин вашої душі, щоб налагодити зв'язок з духовними силами, які завжди поруч з нами, готові підтримати і надихнути. Сьогоднішні афірмації допоможуть вам відчути внутрішню силу та гармонію, знайти мир і усвідомлення свого істинного «Я». Готові до цієї чудової практики? Тож, почнемо. Прийміть свою улюблену позу для відпочинку. Закрийте очі і глибоко вдихніть. Видихніть, відпускаючи напругу і втому. Глибоко вдихніть. Видихніть, відпускаючи розчарування та образи. Глибоко вдихніть і затримайте дихання на кілька секунд. І з видихом відчуйте, як весь негатив йде у повітря, залишаючи вас. Тепер дозвольте собі дихати в природному ритмі, вдихаючи повітря, мов чисту джерельну воду. Повторюйте за мною подумки чи вголос, пропускаючи кожну фразу, кожне слово крізь своє серце. З абсолютною вірою та впевненістю, стверджуючи, що все є так. Я відчуваю абсолютний спокій. Всесвіт любить мене.
Мене завжди захищає божественна сила. Мій особистий ангел зберігає мене. Всі мої дії спрямовує божественна воля. Сила, що створила світ, б'ється у моєму серці. Я повністю довіряю Всесвіту. Всесвіт підтримує мене у будь-якій ситуації. Я вірю у милість Творця. Я знаходжусь під Його божественним захистом. Я знаходжусь в безпеці. Я відчуваю свою єдність із Всесвітом. Я відчуваю найпотужний духовний зв'язок. Зробіть глибокий вдих і повільний видих.
Повертайтеся до реальності, зберігаючи відчуття духовного піднесення та захисту. Несіть, як зірочку, цей потужний духовний зв'язок із Всесвітом в буденний світ. Нашу сьогоднішню подорож завершено. І я сподіваюсь, що ви відчуваєте духовну силу та натхнення, які принесла ця практика. Нехай ці афірмації допомагають вам щодня, відкриваючи нові горизонти і зміцнюючи ваш зв'язок із духовними силами. А якщо вам сподобалась ця практика, будь ласка, поставте лайк і поділіться своїми враженнями у коментарях. І, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові практики та медитації. Я неймовірно вдячна кожному, хто підтримує існування цього каналу внесками за реквізитами в описі до цього відео. Я бачу підтримку кожного з вас і кожному шлю любов та подяку від щирого серця. Друзі, нагадую вам, що ставши спонсором каналу, ви не лише підтримаєте його життя, а й отримаєте доступ до ексклюзивних курсів, практик та вправ, яких згодом на каналі стане ще більше. Бажаю вам гармонії, внутрішнього миру та духовного зростання. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!